двадцять шосте серпня, місто Дніпро, Україна. Е, знаходжуся біля сорту Аркадія. Збираюся проводити його ось, як то кажуть, поштучну зрізку. Ну, тобто деякі грона позрізаю трошки і розвантажу кущ винограду і ну, короче, на баз... готовлюсь на базар. Так, щоб було видно. Так, це у нас ось пташки шкодять. А так ось видно, що. Так. Повернемо. Так, щоб знайти його. Якби його. О, зверху. Видно, що тріску, тріску ягід немає. Тобто з використанням бріксилу кальцію все тільки покращується. Навантаження на кущ. Так, до речі, він у мене все розкинутий приблизно на п'ять метрів. Залишав де одну, де дві гронки. В принципі, дуже задоволений. О. Крутяк виноград.